Всім привіт! Я в Брюховичах на вулиці Проліскова і маю в продаж окремо стоячий будинок. Ще коротенько вам про інфраструктуру. Від будинку 2 хвилини до маршрутки, 10 хвилин до ринку продуктового, два супермаркета, пошта, нова пошта, банк, дитячий садочок, все поруч. Давайте я вам покажу. Доїзд у нас асфальтований. Будинок ще не завершений, але зараз якраз є робочі, ну тобто робота робиться. У нас буде огороджений, стовпці будуть у нас залиті бетонні, будуть у нас ворота, буде навіс для автомобіля. Тут залазить три автомобіля, бруківкою вимощено буде заїзд, фасад буде зроблено, встановлені дорогі вікна Рехау, вхідні двері будуть встановлені фірми Страж, одні і другі теж бокові з технічного приміщення. Дах у нас вже зараз якраз майстри роблять фальцований дах сучасний. Ось такий колір антрацит. Так само вікна такого ж самого кольору. Так, давайте ми заходимо. Це у нас вхід, технічне приміщення, центральна каналізація, центральна вода, газ буде заведено. Це у нас гостьовий санвузол, кімната з таким кутовим вікном. Тут у нас теж така комірка під сходами. Будинок поштукатурений, що на першому, що на другому поверсі. В такому вигляді висота стель 3,19. Красиві, гарні, великі вікна. Так, по плану у нас кухня кутом, ось так має йти. Є зроблений вентканал під камін, вже загільзований, як бачите. Це у нас заднє подвір'я. Будинок побудований з пустотілої цегли, вона досить тепла. Так само він буде утеплений пінопластом будинок. Ось це у нас заднє подвір'я, це все поприбирається, все забирається, все чистенько. Так само буде у нас 24 метри квадратних тераса і так само накриття з такого самого даху, фальцований дах буде металевий.
Тут реально поміщається з боку три автомобіля. Ну, два точно великих і ще якийсь смарт маленький автомобіль поміщається. Так само тут буде навіс для автомобіля. Так, йдемо на другий поверх. Тут будуть поручні. Це у нас тераса маленька така. Залізобетонні сходи, якісно поштукатурені. І на другому поверсі теж високі стелі. Раз кімната, друга кімната. Теж таким кутовим вікном. Санвузол. Вже з таким підматовим шклом. І велика господарська спальня з гардеробною. Ось це гардеробна. Так, на лоджії буде зроблено у нас плиточкою положено, гідроізоляція буде зроблена, плитка і поручні будуть зроблені. Загальна площа будинку 135 метрів квадратних, майже 4 сотих землі, але по факту є більше землі. Так, ще в нас буде зроблено металеві сходи нагору. Ековата буде підшита 20 см тут. І дах теж буде 20 см ековата підшита. Ну і це все буде зашито пароізоляційною плівкою. Так, друзі, зацікавив вас об'єкт. Прошу, переходьте в опис. Там буде в нас ціна, 0% комісія, як завжди. Зацікавив об'єкт, напишіть мені, зателефонуйте і приїдемо, я вам покажу цей об'єкт. Він ближчим часом буде вже завершений. І буде можливість навіть якісь ваші бажання, будівельник вам може щось доробити і дозавершити взагалі його, цей будинок під вас. Всім гарного дня, телефонуйте.